Писанка – мій оберіг. На свято Великодня ми випікаємо паски, фарбуємо яєчка, які називаємо крашанки, та ще можемо розмальовувати їх різними візерунками. Але є справжні майстри, які створюють писанки. Ось такі яєчка, які розмальовують за допомогою фарб та воску. Люди створюють на писанках різні візерунки, і кожен з них має своє значення. Є символи, що сприяють багатому врожаю: символ зерна, грабельки, блискавка, символи води, баранячі ріжки, символи здоров'я та довголіття, сонечко, ружа, риба, олень, символи, що лікують, сосна, соняшник, п'явки, символ кохання, зозуля, смерека, квітка. Кольори на писанці теж мають свій сенс. Зелений колір – колір весни, природи. Блакитний уособлює небо, воду, повітря, чистоту та здоров'я. Жовтий – символ небесного світила, сонця, тепла та врожаю, колір багатства. Червоний символізує добро, радість, життя. Білий – колір чистоти, символ віри. Чорний – колір ночі, всього таємного, невідомого, символізує нескінченність життя. Бурий, коричневий символізує землю та її життєдайну силу. Ось такі характерні писанки для західної частини України. Ці символи притаманні Київщині. Такі писанки притаманні Херсонщині. І ми теж створимо для себе оберіг писанку. Для цього нам знадобиться білий папір, гуашеві фарби, ємкість з водою, пензлик, гумка для стирання, олівець, ножиці. Спочатку складаємо аркуш паперу навпіл та малюємо дугу ось так. Вирізаємо, це буде наша майбутня писанка. Потім простим олівцем малюємо лінії. Посередині малюємо сонце, символ здоров'я та довголіття. Додаємо символ сосни, що лікує.
Зверху на лінії малюємо баранячі ріжки, символ врожаю, родючості. Грабельки домальовуємо. Малюємо вгорі смереку, символ кохання. Додаємо хвильку. Крапочки символізують зернятка. І знову малюємо неперервну сосну, гілочку та голочки. І додаємо крапок, зерняток. Беремо будь-який колір на вибір та зафарбовуємо повністю наше яєчко. Чекаємо, поки підсохне фарба, та обираємо кольори на свій смак і наводимо ними наші символи на писанці, наші візерунки, які ми створили.
Ось такий оберіг отримався. Поділіться і ви своїми оберегами.